Без води ніяк. Людина зможе прожити максимум 5 днів, а у спеку тим паче легко отримати зневоднення організму. У Києві людей рятують бювети. Та не всі вони працюють і мають належної якості питну воду. Ці питання непокоять кожного, особливо молодь столиці, яка закликає до діалогу владу.
Прем'єр-міністру України Азарову, голові КМДА Попову.
Вода з бювету парку Відрадного. Та це той, між іншим, бювет, який ми взяли під свою опіку за свої, між іншим, стипендії, його приводимо в порядок разом з місцевими жителями. Наш Київводоканал ні за що не відповідає. Значить, ну, ми їм просто там останній раз на цій табличці, де написано, коли перевіряла санепідемстанція, дякую, ми побачили кінець травня цього року, останній раз там забиралась вода. От ми принесли Київводоканалу, хай перевірять якість.
У столиці за підготовку та розповсюдження водних ресурсів відповідає «Київводоканал». Компанія здійснює нагляд за якістю питної води. Та не вона одна є відповідальною у водній сфері. Безпосередньо до цього мають відношення і «Київкомунсервіс», і санепідемстанція.
Нам передана, я ще раз кажу, вся підземна частина. Те, що стосується на землі зверху все, покраски, покращення, почистки і так далі. Це все Київкомунсервіс, це не до нас питання.
Жителі окремих районів столиці неодноразово відчували неприємний запах води, як і бюветної, так і з-під крану. Ситуація особливо ускладнюється влітку, коли через спеку вода цвіте.
Когда мы обнаружили 2 недели назад вот такую пахнущую воду в реке Днепр, естественно, были приняты соответствующие мероприятия, и вся технология перестроена для того, чтобы минимизировать и убрать эти запахи с питьевой воды. На Днепровской станции есть станция озонирования воды, она уникальная, единственная в Украине. Тем не менее, озон был отключен, и станция озонирования была переведена в режим воздушной аэрации с тем, чтобы максимально отдуть эти запахи.
У Києві 204 бюветних комплекси. Згідно з договором, «Київводоканал» спільно з «Київкомунсервіс» відповідає за 121 установку. Рештою повинна опікуватися влада на місцях. Що ж до своїх бюветів, то у «Київводоканалі» пообіцяли, від неприємного запаху питну воду позбавлять за допомогою вугільного фільтру, лабораторне випробування якого щойно закінчилося. Олена Задорожна, Сергій Ведмідь, служба інформації за київським часом.